Все ж таки ідеальна повітряна, повітряна оборона, вона буде, коли дійсно на кожній багатоповерхівці буде стояти РЕБ, буде система, яка буде виявляти БПЛА автоматично, як F P V БПЛА, так і БПЛА типу Шахед і Герань, і Гербіра, і вона буде ефективно подавлювати їх. Якщо ціль радіолокаційна не втрачена, то далі успішно уражати перехоплювачами або ракетами, або стрілковою зброєю. Тобто, звичайно, на мою думку, ідеальна система повітряної оборони складається з того, що є маса РЕБ, і якою би кількістю не намагався ворог або, або терористи, або ворог завдати удару по інфраструктурі або по цивільним, то ми будемо здатні його подавити. Тому ребів багато не буває, можна і так сказати.